Батальйон, який воює на Сході. Далі ми почали ширитись. Тобто у нас з'явилось декілька резервних сотень, які готували нам ротації бійців для фронту. Волонтерські центри з'явилися, декілька, там, чотири саме, які системно працюють от виключно з нами, да, з, з, з нашими бійцями на передовій. Тобто ми побачили, що ми вже виростаємо таку серйозну громадську ініціативу, яка в межах бойового одного підрозділу не вміщується.
Не стісняється, так?
Її треба вже реформувати якось, розширювати і вже виходити не тільки, що це бойовий підрозділ, а ми ж визнаємо два фронти – зовнішній і внутрішній.
Розширює. І внутрішній.
Відповідно, тому е, в серпні дві тисячі п'ятнадцятого року ми провели з'їзд і зроб-, якби започаткували, розпочали добровольчий рух ОУН. Тобто це структури, які і в тилу, умовно в тилу, ну і бойові підрозділи. Тобто добровольчий рух ОУН – це чотири резервних сотні на сьогодні, які постійно вишколюють бійців. Це чотири волонтерських центри, ну це в різних областях України. Це комітет визволення політв'язнів, який ще з часів Януковича і успішно е, змаг...
Да, зараз більше двох тисяч людей знаходяться як дезертири навіть і на об'явленій війні, коли йде призов, а, а якщо люди не, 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 не пішли, не призвались, більше двох тисяч таких людей сьогодні рахуються в Україні засудженими за дезертирство.
А війни немає, да? Вот. Комітет визволення політв'язнів, це от, тот, сюди війшов Чорний комітет, молодіжна ініціатива. Декілька ще дотичних ініціатив до нас по областях. У нас виникли такі осередки вже саме руху, які, ну, займаються громадською е, діяльністю, там, допомагають громадянам, зокрема і в Києві, е, ну, там по різним питанням, і по забудовам, ну, таке у нас спеціалізуємось ми, звісно, по політичним в'язням. Політичних в'язнів визнаний нашою організацією, Комітетом визволення політв'язнів, на сьогодні більше п'ятдесяти. Це і добровольці, націоналісти, громадські активісти. Отже, от на сьогодні це є добровольчий рух ОУН, в штабі якого ви наразі знаходитесь.
Приблизна кількість, ви, яка у вас зараз є у нас?
Ну, на сьогодні тих, ми вважаємо членами ті, хто повоював. Це тільки членів батальйону, у нас на перерахунку десь сімсот людей. Ясно, що це не всі люди можуть там в один момент зібратися, збігтися, але приблизно так.
Ті, які приймали участь в бойових діях.
Ті, які приймали, які є в нас на обліку, яких ми можемо дзвонити і в разі потреби там зібрати приблизно, да.
Зібрати. Це активісти, саме люди, які були на фронті.
На фронті, да. Ну і я ж кажу, що вже доволі таки ті, хто не були на фронті, люди так само долучаються. Це волонтери, це громадські активісти, у нас також є певний актив. Це активісти комітету визволення політв'язнів, активісти Чорного комітету.
Я з вами пересікалась на одному з зібрань, це Запорізька народна рада, які е, також з Запоріжжя, і вони е, Чорнобороду, Міша, мій друг, бо я його дуже поважаю, бо він дійсно теж такий дуже патріотично налаштований, патріот такий справжній, і вони все, як би сказати, таке слово народне, мурушкаються якось так, все прагнуть щось зробити, але юридична основа в них дуже правильна, вони і, скажімо, як В'ячеслав Чорновіл прагнуть до того, до юридична підстава, документи, все. Але зібрати додаткову кількість людей, якби вони хотіли, в них чомусь не виходить. Ви їх також підтримуєте?
Ну, дивіться, я підтримую людей в двох, ну, от, речах. Якщо у людини є пропозиція там якась, і він сам готовий активно її штовхати, то тоді, і, і вона націозахисна, вона корисна для української нації, ми їх обов'язково підтримуємо.
Приймати участь
Так само, ну, я не відмовляюся від людей, які в моєму русі, от в тому русі, який ми започаткували, беруть активну участь.
громадську.
Зазвичай відбувається так, що люди приходять з якимось папером до тебе, там вже все розписано, і пропонують, давайте це робити, от уже все готово. Питаючи у людини, що готово, він тобі дає папери, де по пунктам все розписано. Яку участь в цьому приймаєте ви? І от тут от уже питання. Люди починають тебе штовхати, що у нього ж геніальна ідея, а чого ж ти такий нехороший, не хочеш її реалізовувати? То абсолютно природно, що я кажу, що я теж маю геніальні ідеї. Я б теж хотів, щоб за мене їх хтось реалізував. Але я беруся, закатую рукава і реалізовую. Є план.
Тобто пропонуючи роби, так.
Пропонуючи, роби.
А не можеш – не пропонуй.
Не, не пропонуй. Я можу долучитися до твоєї ідеї, але ти хоча б щось зроби, окрім того, що ти написав план, який, ну, ти вважаєш.
Ще більшість з них хочуть за це отримати кошт і працювати за кошт, за платню.
Ще хочуть, звісно.
Громадські організації, які розплодилися як гриби після дощу, тільки для того, щоб пропагують один одного, ну, якби дуже багато сотні таких, які, так скажемо, патріотичні ідеї, а за громадську, за організацію навіть не збереться тридцять людей.
Тому, звісно, звісно.
Більш того, вони хочуть продати ці ідеї під якогось олігарха, під якусь партію.
Ну, звісно, це, ну, я от, тому я ставлюсь до цих людей дуже спокійно.
І це в нас в Україні є, і про це треба говорити.
Якщо людина там справді щось, ну, от дивіться, якщо б я йшов до когось з якоюсь своєю геніальною ідеєю, я вже давно зрозумів, у будь-якої сильної структури у них є свої напрямні, є свій провід, який вирішує, куди їм іти.
І я же поступаю, зазвичай пропоную їм щось, що я їм можу дати в першу чергу. А потім, коли ми вже на цьому погодились, тоді я прошу, що і ви мені допоможіть в цьому. На жаль, українці так не розуміють справу. Вони несуть тобі ці паперці, за якими нічого немає. І потім ображаються, що ти не хочеш їм допомагати. Де я допомагаю? Коли до мене приходять громадяни, і вони кажуть, у нас забирають наш сквер, хочуть виробити. Що ви для того зробили, щоб його захистити? От звернення є до вас, і тут триста підписів. Поможіть нам. Ви можете хоча б тридцять-сорок чоловік вивести на захист? Можу. От. От тут уже справа йде. І я вивожу тридцять-сорок чоловік. І нас уже до сотні. І хай тоді пробують рейдери, забудовники, мінти нас розштовхати. Це вже не так легко. А коли приходить людина і каже, там, що от у мене геніальна ідея, ми зробимо е, там, інформаційний центр, і то, і то, і то, і, і вона лише одна, і от як ви кажете, і вона вже шукає в мене якісь фінанси, щоб я їй на то дав. Ну, звісно, що мені складно з такими співпрацювати, практично це неможливо.
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, на полі такому поприщі патріотичної діяльності в Україні ви бачите якісь такі споріднені організації, з ким ви пішли в розвідку?
Є. Ми дружимо ще, я не знаю, вже, мабуть, останні десять років. Тоді це був вступ, ну, є тризуб імені Степана Бандери. Зараз правий сектор, саме революційний його частина. Ми дуже в добрих стосунках. З деякими народними депутатами, там, з Ігорем Луценком, з Ігорем Мосійчуком підтримуємо тісні зв'язки. З ними я б входив в розвідку.
Угу. Скажіть, а от неоднозначне відношення таке в народі, в соцсетях дуже багато штундується за саме правого сектора, за Яроша. От ви, ви як відноситесь до цієї особистості?
Ну, дивіться, я буду говорити як націоналіст, да, як націоналіст.
Відверто, так. Відверто, як є, або ніяк. О, правда, як є.
Український народ в часі Революції Гідності Дмитро Ярош виплив як серйозний провідник, да, і як серйозна структура.
Так, так.
І багато хто, я б, зокрема, писав про це до революції, що революція мусить викарбувати вождя.
Так.
Воно не може бути перемога революції без яскравої особистості, там, ну, наприклад, в Франції це був Шарль де Голль, там, в Німеччині свого часу Бісмарк, там, в Туреччині Паша Ататюрк. Ну і, власне, ми чекаємо свого Івана Богуна, скажімо, такого героя.
Да. Так, так.
І от Ярош, він, він ніби виплив, що от він може.
Гетьмана такого.
Е, але, ну, якби почалась війна, ніби абсолютно виправдано було, що ну, треба всім воювати і всередині. Ну, тобто його риторика і до революції, і в часі революції, вона була абсолютно революційною. То те, що сприймаю я як націоналіст, революціонер, і от ті, хто робив правий сектор на початку, тобто революційним шляхом забирати владу, експропріація майна в державу назад, утворення революційного проводу, революційного трибуналу, справжнього національного війська. І все це от в короткі терміни треба робити, абсолютно потрібен революційний трибунал. Ну, після Революції Гідності, революції Дмитра Яроша риторика почалась міняти, і головне дії вже не підтверджували те, чого від нього очікувала та провідна маса народу, пасіонарна маса.
Маса народу. Так.
І от в цьому, видно, я так розумію, стався і конфлікт всередині організації. Зараз він абсолютно вже такий демо, я би сказав, його посили демо, ну, от, е, типа на, на рівні рух за перебудову вісімдесят дев'ятого року. Абсолютно демократичні, я би вже сказав навіть, да, я би сказав навіть провладні в часі.
Не революційні, скажімо.
Тому що він вже говорить про те, що не треба всередині Києва, всередині країни робити повстання, треба зосередитись на зовнішньому ворозі, а потім коли-небудь. Ну, тобто революційний запал народу, він його як може стишить. Що з ним сталося, я не знаю. Але те, що на сьогодні, наприклад, він там не є вже для мене провідником і для багатьох революційно правдиво налаштованих націоналістів, це зрозуміло.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тоді, коли ми вас з вами бачилися, говорили про третю таку, скажімо, я не можу не задати цього питання, саме про Майдан, оцей третій Майдан, який ви очолили, і я за вас також переживала, ви були під арештом і взагалі от такий період вашого життя. Можете розказати самі, щоб я не задавала питання?
Можна. Я розставлю зразу крапки над «і», я не очолював третій Майдан. Тобто відразу це було, е,
Ну, така битує думка, я її висловлюю.
да, битує, але вона абсолютно помилкова. Я і перед цим Майданом заявляв, що ми будемо, тут що будуть збори добровольчого руху ОУН в цей день. В часі, коли це почалося цей день, ну це ж був двадцять перше число.
Тобто влада вас зробила організатором.
Да, мене зробило, я не збирав, ну, Майдан, ну як би зрозуміти, до того часу дуже багато накипало. Багато груп людей, революційний правий сектор, багато спілок АТО приходило до мене, що будемо робити.
І знову ж та ситуація, повертаємося, як от приходять люди і кажуть, ото, ото треба робити. І ти їм пояснюєш, що це, ну, люди, там, будемо захищати політв'язнів. І городять, ну чушь, ти їм говориш, що політв'язнів є там п'ятдесят чоловік, яких ми визнали. Ви про кого говорите? Не знаємо, ми в цілому про це тільки чули. Ну, тобто важко було людей докупи зібрати. І це, і, ні, та і стримати, і я би їх і не стримував насправді.
І стримати було важко.
Але кожен робив своє. Тому я вирішив робити своє. Що ми в цей час? Ми, було офіційно оголошено, що ми виступаємо перед цим, ідемо потім до адміністрації президента, вручаємо звернення з вимогою звільнити політичних в'язнів і все.
Тобто перша вимога була звільнити політичних в'язнів.
Да. Але я так само оголошував зі сцени це відразу, що ми йдемо до офісу Ахметова, і я це не приховував, що ми будемо його громити при можливості, як пробували зробити вже не один раз. Російські банки ми будемо бити, тому що ми вже звертались до президента, до, до кого завгодно, що ми хочемо, щоб звільнили політв'язнів, нас не почули. Щоб нас почули, ми будемо бомбити установи окупантів. І от або садіть нас і вважайте нас там контрреволюціонерами, ким завгодно, рукою Москви, або випускайте політичні, приймайте якісь рішення.
Приймайте міри.
І все, ми так і зробили. Після того, як ми погромили банки, я виступив на Майдані і сказав, що ми уходимо, йдемо, а далі вже буде як буде.
Круто звучить, як ми погромили банки. Я б хотіла, щоб взагалі цих банків держави-окупанта на нашій території жодного не було.
От. І все, добровольчий рух ОУН свою місію виконав. Ми подали пред'яву президенту, щоб відпускав політв'язнів, ми погромили банки установи сепаратистів. І розійшлися. Далі пройшло там десь дві години, революційний правий сектор, ще якісь атошники почали збігатися, ставити Майдан, оголошувати третій Майдан. Я до цього ніякого відношення не маю.
Але Кармазін має, його чомусь не посадили.
Да, мене посадили за конкретно, не посадили, а там щось мене судять за банки. Ладно, ніби там як, по законодавству за, завинив.
Погромщик главний. Головний погромщик.
Але я і не приховую, не приховую. Просто що я мотивація. Вони мені кажуть, що це хуліганство. Я кажу, ні, це не хуліганство.
Політичний.
Я бив тут, знав, чому бив. Отже, до третього Майдану, той, який там тривав два, три, чи там скільки, чи п'ять днів, я не маю ніякого відношення. То робили різні люди з різною мотивацією. Я чітко знав, що буду робити, і оголосив це до того.
В, коза... в козацькому готелі вас не було там, ні?
Та, звісно ж, не було. Уже на той час уже не, там просто не було жодного добровольця ОУН на Майдані. Тому що я всіх...
А вони скористались тим, що ви зробили.
Ну, такий заколот, да.
Да, а і вони собі зробили, взяли, пінку зняли, розказали, що вони очолили третій майдан.
Да нехай.
Вони думали, що зберуться люди, а так як люди не, не, не зібралися, то ці піарщики і розбрелися.
Да, да навіть якась кількість людей зібралася. Ну якщо у людини, у людей немає кеби, навіть ту кількість організувати, яка зібралася, то хто їм лікар? Е, але я їх не засуджую, вони...
Розумієте, я проти піарщиків, які на, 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 на акціях патріотів, на крові патріотів, на муках патріотів, на політичних в'язів роблять собі піар. Розумієте, от такі люди, на жаль, таких людей багато.
Оголосив ще до цих подій. І я його повністю, ну, добровольчий рух ОУН його повністю виконав і з відчуттям виконаного обов'язку розійшовся. Що було далі, ну то вже не до мене.
Але ви виконали тоді той план. Але він е, пройшов час і е, ті, ті події, які відбулися, і за що вас тягають, скажімо, ви, ви ж не отримали морального задоволення, бо віз і досі там.
Послухайте, я вам скажу так. Перед Революцією Гідності ми боролися, виходили по п'ять людей на акцію за політв'язнів, там, виходили по десять, тридцять, п'ятдесят людей, коли вийдуть там до адміністрації чи до СІЗО, це було, вважалося великий успіх. Зрештою, сталася Революція Гідності. Я вважаю, єдине її правдиве досягнення, що сорок три людини, посаджені Януковичем з політичних мотивів, вийшли на свободу перед за рішенням Верховної Ради. Тому, що ми зараз робимо? А я вам скажу, що ми робимо. Ми розхитуємо, сидить, нічого.
А зараз п'ятдесят сидить, сорок три випустив Янукович, а влада, яку, яку ми з вами разом на Майдані привели до влади, сьогодні посадила більше, чим, чим сиділи при Януковичі.
Знову посадила і, і ще більше сажає. Да. Але ми все одно не зупинилися, не втомилися, не охляли. Тому що ми хочемо і віримо в те, що ми побачимо українську самостійну соборну державу на власні очі. І ми до цього йдемо. Правдиво, як можемо. Колемо той національний нерв, бо не всі однозначно оцінили погроми банків. Хіба не половина українців нас засудила, хіба так можна, то ж таке, це ж це не по закону. Та не по закону. Та не по закону. І ми, ми навмисно це робимо, щоб не спали українці, щоб їх ці самі банки не купили, не обібрали знову до нитки і не завели сюди московські війська, які українці і оплатять, і оплачують. Тому, якщо я навіть за один залишуся, я все одно буду битися за цю державу.
Не кажучи за, не кажучи за завод «Ленінська кузня», який, який виготовляє в тому числі зброю, яка з нами в